Понеділок, чотирнадцяте серпня. Христос творить нове серце. У відповідь Ісус сказав йому: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Євангеліє від Івана три три. Про зміни, які мають відбутися в природних, спадкових і набутих нахилах людського серця, Ісус так сказав у розмові з Никодимом: «Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Це означало, полеміка не допоможе тобі, аргументи не осяють твою душу світлом, ти повинен отримати нове серце, бо інакше не побачиш Небесного Царства. Не якісь вагомі докази допоможуть тобі зайняти правильну позицію, а нові цілі, нові стимули й мотиви. Ти маєш народитися вдруге. Доки в тобі не відбудеться така зміна, поки все в тобі не оновиться, навіть найвагоміші докази будуть даремні. Слова Христа видалися Никодимові принизливими, він їх сприйняв з роздратуванням, промовивши: «Як може людина, будучи старою, народитися?» Проте Спаситель не відповідав аргументом на аргумент. Піднявши з урочистою, спокійною гідністю руку, він ще впевненіше почав доносити істину до свідомості Никодима. «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Слова Христа містили в собі такий урок. Никодимові не потрібно було дратуватися, почувши прості слова істини, та іронізувати, а думати про себе скромніше, оскільки він був необізнаним у духовних питаннях. Однак Христос вимовив свої істини з такою урочистою гідністю, а його погляд та інтонація голосу виражали таку щиру любов, що Никодим зовсім не образився, усвідомивши своє скромне становище. Урок, колись викладений Никодимові, я пропоную засвоїти всім тим, котрі нині обіймають відповідальні посади начальників в Ізраїлі і чиї голоси часто лунають на зібраннях, виявляючи той самий дух, яким володів Никодим. Слова Христа однаково звернені сьогодні до президентів конференцій, пасторів церков і всіх, хто посідає будь-яке відповідальне становище в наших церквах. Завдяки цій розмові Никодим навернувся. Під час нічної бесіди з Ісусом муж, котрий почув слова викриття, стояв перед Спасителем, відчуваючи пом'якшувальний вплив істини, яка тепер осяяла всі потаємні куточки його свідомості і перетворила його серце. Ісус не лише сказав Никодиму про те, що йому необхідно отримати нове серце, якщо він бажає побачити Небесне Царство, а й відкрив йому, як він зможе це зробити.
Любі друзі, Христос стукає до серця кожної людини різними способами, по-своєму, для кожного в тій ситуації, в якій він знаходиться, по-особливому навіть. Але ми маємо відкрити двері свого серця, прийняти Христа до себе і обов'язково, слухаючи Його слова, вивчаючи Його істини, отримувати ті благословення, якими Він хоче нас наділити.